Понеділок, п'ятнадцяте травня, ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. З нами також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке.
Ракетний удар по Авдіївці. Росіяни поцілили по лікарні. Є загиблі. Закінчилась реєстрація на національний мультипредметний тест. Це єдиний іспит замість звичного З Н О, які нововведення цього року. Оберег або код нації. Як обрати стильну вишиванку у Дніпрі напередодні свята. Дізнаємось. І колишня журналістка одинадцятого каналу коментувала Євробачення у Фінляндії. Про це наприкінці випуску.
Вночі наша протиповітряна оборона збила чотири ворожі ударні дрони типу «Шахед» та один розвідувальний безпілотник «Орлан десять». Усі мішені були під прицілом повітряного командування «Схід». Попри сирени, ніч в області минула спокійно, без влучань та жертв. Додаткова грошова підтримка. Дніпропетровщина отримає дотацію з держбюджету у сто вісімнадцять мільйонів гривень. Кошти надійдуть до сорока трьох громад, в їхньому числі ті, що потерпають від ворожих обстрілів. Куди саме спрямують гроші, вирішуватиме самостійно місцева влада. Ракетний удар по Авдіївці. Росіяни поцілили по лікарні, четверо загиблих. А на Запоріжжі пряме влучання у житловий будинок. Там вбита одна людина, шестеро поранені. Українські ж військові продовжують просуватися вперед на Бахмутському напрямку. Більше про головні події доби в нашому дайджесті.
Авдіївка. Ракетний удар по місту. Росіяни поцілили по лікарні. Четверо людей загинули. А це наслідки обстрілу Курахового. Тут ворог з ураганів гатив по житлових кварталах. Є поранені. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок і три приватні будинки. Дві ракети запустили по Краматорську, зруйнували домівку, мешканці якої евакуювалися. Загалом на Донеччині за добу поранення отримали сім цивільних. Це наслідки прямого влучання у будинок у Приморському на Запоріжжі. Житловий квартал обстріляли градами. двадцятичотирирічний хлопець помер у лікарні. Шестеро людей отримали поранення, серед них семирічна дитина. Також окупанти вгатили по Оріхову, а запорізькі нацгвардійці збили ворожий безпілотник. Ним противник намагався атакувати місто.
Окупанти вкотре обстріляли житлові квартали Харківщини. З артилерії, мінометів та авіації гатили по Куп'янському та Чугуївському районах. Внаслідок обстрілу загинуло двоє цивільних людей – п'ятдесятидев'ятирічна жінка та шістдесятип'ятирічний чоловік. Пошкоджені приватні будинки та домоволодіння. вісімдесят шість разів гатили по Херсонщині, триста вісімдесят один снаряд випустили з важкої артилерії, танків, безпілотників та авіації. Під час однієї з атак смертельне поранення отримав шістдесятичотирирічний чоловік. В той момент він знаходився на власному городі. О четвертій ранку окупанти запустили дрон «Камікадзе». Під удар потрапив один з освітніх закладів. Через російську агресію в області шестеро людей загинули, ще троє дістали поранення.
Щодня російська армія від п'ятдесяти до ста разів обстрілює звільнені населені пункти Херсонщини. Тактика також не, незмінна, вони гатять по цивільній інфраструктурі та мирних людях.
Хлібина врятувала життя воїну. Ворожа куля продірявила машину, рюкзак і застрягла у буханці. Це історія бійця з Бахмута. На цьому напрямку українські воїни продовжують просуватися вперед. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За добу захисники знищили майже шістсот окупантів.
Авіація Сил оборони України за добу завдала сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також нашими захисниками збито два ворожих розвідувальних Б П Л А типу «Орлан десять» та знищено Б П Л А «Суперкем».
Ракетна небезпека залишається по всій території України. Зараз в Чорному морі знаходяться дванадцять ракетоносіїв. Також майже щоденно окупанти намагаються атакувати безпілотниками.
Дуже багато здіймає в небо вздовж лінії фронту, вздовж територіального моря України безпілотників, намагається зібрати максимальну інформацію і паралельно використовує ударні безпілотники типу «Ланцет».
Українські пілоти влітку розпочнуть підготовку на бойових літаках західного зразка. Про це пишуть на сайті британського уряду. Сполучене Королівство розробить навчальну програму для наших пілотів. В планах створити нові українські військово-повітряні сили на літаках еф шістнадцять за стандартами НАТО. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Ліквідували особовий склад, знищили техніку та штаб окупантів. Група аеророзвідки Криворізької окремої бригади тероборони разом з п'ятдесят п'ятою артилерійською бригадою вдарили по орках. Українські військові з дронів атакували позиції росіян.
Виготовляв фейкові документи та допомагав виїхати з України. У Дніпрі викрили злочинця, який організував схему переправлення чоловіків через державний кордон. За чотири з половиною тисячі доларів зловмисник видавав довідки про непридатність до військової служби. Правоохоронці затримали ділка на гарячому під час передачі пакету документів та отримання коштів. Повінь не відступає. На Дніпропетровщині залишаються підтопленими понад півсотні домоволодінь та тридцять сім будинків. Найтяжча ситуація на Нікопольщині та в Курилівці, передмісті Кам'янського. Там у воді майже чотирнадцять тисяч квадратних метрів. У Дніпровському районі від великої води постраждало двадцять дворів та п'ять будинків. У Новомосковському – навчальний заклад. В Україні закінчилась реєстрація на національний мультипредметний тест. Це єдиний іспит для одинадцятикласників замість звичного З Н О. Його проводитимуть вже другий рік поспіль. Коли писатимуть цього разу та чим він буде відрізнятися, знає наша Софія Куценко.
Зараз я роблю акцент на повторенні, на практиці, і також в мене є репетитори з усіх трьох предметів, які я планую здавати. Вони більш структурують знання.
Останній рік одинадцятикласниця Марія сумлінно готується до вступних іспитів. Національний мультипредметний тест складатиме з обов'язкових української мови та математики, а ще англійської за вибором. На три предмети матиме три години. Цього, каже дівчина, цілком достатньо. Однак побоюється, що на заваді стануть повітряні тривоги.
Я там буду вирішувати одне завдання, буду над ним сконцентрована, тут повітряна тривога і концентрація губиться моментально, але, можливо, це дасть час посидіти в підвалі і трохи подумати.
При ракетній небезпеці, кажуть у міськраді, ен ем те призупинятимуть, абітурієнти разом з наглядачами спускатимуться в укриття, а продовжуватимуть вже після відбою. Наразі у Дніпрі триває підготовка закладів освіти, де проходитимуть іспити. Там обладнують комп'ютерні кабінети, а головне – бомбосховища.
Укриття у нас всі обладнані відповідно до вимог Ем Че Ес, це і е, всі абсолютно потреби, які там повинні бути, медичні матеріали, туалети, е, і вентиляція. Маємо на зараз уже автоматичну пожежну сигналізацію.
Попри війну, національний мультипредметний тест в Україні проводять вже вдруге. Торік його запровадили замість звичного абітурієнтам З Н О. Це було екстрено ухвалене рішення. Тому, визнають освітяни, були деякі недоліки. Цьогоріч тест удосконалили.
Будуть окремі варіанти на кожен день тестування.
І далі ми говоримо про те, що цьогоріч запроваджені і порогові бали, і тривалість тесту минулого року була сто двадцять хвилин, цьогоріч буде сто вісімдесят. Я не можу сказати, що ми не працювали над е, закриттям виходу до мережі інтернет. В нас були програми, ми робили спеціальні налаштування, але цьогоріч ця опція буде впроваджена централізовано.
На ен ем те зареєструвалися понад двадцять чотири тисячі вступників на Дніпропетровщині, дев'ять тисяч у Дніпрі. Дату іспиту абітурієнтам надсилатимуть індивідуально на пошту. Результати ж надаватимуть одразу після тестування. А в липні розпочнеться вступна кампанія. Документи на бакалаврат вже готові приймати у Дніпровській політехніці.
Сьогодні ми маємо більше п'ятдесяти спеціальностей на бакалавраті. Минулому році на бакалаврат до нас прийшло більш ніж дві з половиною тисячі студентів. Сьогодні ми очікуємо принаймні не менше.
Сам національний мультипредметний тест відбудеться вже в червні. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Її називають оберегом, а ще кодом нації. Це про українську вишиванку. Нині сорочок у магазинах повно, фабричні і ручної роботи, кольорові та білі, звичайні або як у знаменитостей. Як обрати та скільки коштує вбрання? Образи для свята собі підшукала і ведуча одинадцятого каналу. Дивіться про все в сюжеті.
Жовті та сині, чорні, хакі або традиційні білі. Українських вишиванок у магазині нині море на будь-який смак. Національне вбрання до свята вже собі пригледіла ведуча щоденних новин на одинадцятому каналі Олена Петроченкова.
Я обрала для себе оцю сукню. По-перше, мені подобається колір, дуже такий незвичний для вишиванки, дуже комфортний матеріал, це льон натуральний. Подобається вишивка на рукавах і дуже подобається, що тут підкреслена талія.
А от ведучий Марко Ручка дещо розгубився від різноманіття кольорів.
І біле подобається, і зелене подобається, воно все таке. Кожна вишиванка у світлиці, вона унікальна, і кожна людина може обрати на свій смак, під свій настрій, зі своєю історією навіть. Тому зараз будемо визначатись, думати, що краще, біле чи зелене, можливо, зараз ще щось подивимось, не знаю.
Через війну нині у тренді зелений, підказують у світлиці.
По зелених вишиванках зверніть увагу на цю модель, вона називається «Перунів цвіт». Вона саме зелена, з таким орнаментом.
А також серед зелених з того року дуже популярна є модель ось така, бо наш президент минулого року одягнув її на день вишиванки.
Продають вишиванки у цьому магазині із дві тисячі одинадцятого року. Цьогоріч, кажуть, ціни на сорочки в середньому від однієї і до трьох тисяч гривень. Усе залежить від тканини та складності вишивки.
Вишиванка льняна коштує десь біля трьох тисяч, там дві чотириста, три тисячі. Вишиванка з комбінованої, з комбінованої тканини може коштувати десь біля тисячі. Вишиванка на батисті або на домотканій тканині коштує десь в районі тисяча вісімсот — дві тисячі.
З якої тканини та чим оздоблена? Цікавимось про вибір вбрання і у ведучих новин за хвилину.
Ми вже переміряли з десяток образів світлиці.
У якому вбранні святкуватимемо День вишиванки, вже побачите цього тижня.
дев'ятнадцятого травня одинадцятий канал покаже спецвипуск до Дня вишиванки. Дивіться нас вже цієї п'ятниці об одинадцятій, п'ятнадцятій та сімнадцятій годині. Попереду тематичні сюжети, гості у студії та прямі включення. Не пропустіть. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Фарбують, прибирають та висаджують дерева. Мешканці Самарського, індустріального та А Н Д районів вже третій тиждень поспіль виходять на суботник. За цей час облагородили щонайменше півсотні локацій. Цими вихідними наводили лад у своїх дворах та паркових зонах. Подробиці далі.
Лівий берег Дніпра. Мешканці Самарського та індустріального районів вийшли на суботник. Наводять лад у своїх дворах біля будинків. Пані Олена приділяє увагу озелененню. З самого ранку висадила кущі та квіти.
Надо озеленять, вне зависимости.
Треба озеленювати, незважаючи на війну. Краса повинна бути завжди. Тому ми копаємо, озеленюємо. Минулого тижня фарбували паркани.
На прошлой неделе красили мы заборы.
Сьогодні тут й Оксана. Вона вимушена переселенка з Лиману. Каже, Дніпро прийняв її дуже тепло. Тож тепер хоче зробити свій вклад у місто, яке стало для неї новим домом.
Я завжди вважала, що це важливо. У мене дітки ростуть, я хочу, щоб було чисто. Це для екології також потрібно, бо зараз багато людей не дотримуються порядку. А я за порядок. Це мій маленький вклад в таке велике місто.
Активне прибирання й в А Н Д районі. Мешканці з декількох будинків облагороджують сквер на Мануйлівському проспекті. Євгенія разом з іншими учасниками наводить порядок біля дитячого майданчика.
Це примір для наших дітей, для наших співмешканців, щоб було чисто, Щоб ми у душі розуміли, що ми живемо тут і ми маємо не смітити.
У цьому сквері багато пам'ятників з часів Другої світової війни, а також воїнам-афганцям. За ними також доглядають.
Тут три пам'ятника, в тому числі ліквідаторам Чорнобильської АЕС, Дніпровському підпіллю. З кожним роком це підтримка все більше і більше. Люди бажають жити у чистому місті.
Такі роботи проходять в рамках акції від міськради «Дніпро квітучий». За три тижні прибрали щонайменше півсотні локацій. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
У повну сім'ю до тата та мами двадцять дітей всиновили на Дніпропетровщині з початку року віком від трьох до п'яти. Ще понад сто тридцять родин готуються стати прийомними батьками. Вони вже пройшли навчання. Більше інформації про всиновлення можна дізнатися в службі у справах дітей за місцем проживання. Євробачення з присмаком України. Цьогоріч у Фінляндії колишня журналістка одинадцятого каналу озвучила міжнародний конкурс «Солов'їною». А у Ліверпулі на його честь дніпряни створили арт-інсталяцію з віртуальною реальністю. Таким чином оживили відомі пісні. Як саме, розкаже наша Олена Городецька.
Це фінська радіокомпанія «Yle» у Гельсінки. Саме тут у лютому двадцять другого відкрили програму «Новини українською», бо через війну до Фінляндії приїхало понад п'ятдесят тисяч наших громадян. Цьогоріч для них вирішили коментувати Солов'їною і Євробачення. Так хочуть підтримати тих, хто був вимушений покинути свої домівки, розповідає Галина, колишня журналістка з Дніпра.
Звісно, звісно, кожен українець може дивитися Євробачення з українським коментуванням українського суспільного, так, звісно. Ось, але позиція мого керівництва була така, що ми піклуємося про тих українців, які знаходяться у Фінляндії. У Фінляндії з будь-якого телевізора можна, під'єднаного до інтернету, можна подивитися на стрімінгу у сервісі Yle Arena Євробачення, яке коментуватиметься українською мовою. Відповідно, це не складно.
А це вже музична алея зірок у Ліверпулі, де проходило Євробачення. Арт-інсталяція у вигляді чотирнадцяти сходинок, на кожній з яких назва треку учасника. Цей проєкт створили дніпряни разом з Національним музеєм Ліверпуля.
Вже більше п'яти тисяч активацій цієї арт-інсталяції. Ось за буквально два дні людям дуже подобається, вони дивляться, вони активують, вони записують контент.
Багато вже міжнародних ЗМІ, з міжнародних українських про це написало.
У режимі реального часу гості можуть оживити пісню за допомогою спеціального ку ар-коду. Особливі теги для композиції британського виконавця Сема Райдера «Spaceman» та «Стефанія» українського гурту «Калуш».
Ти там в космосі летиш, коли слухаєш пісню Spaceman, а е, при активації арту Калуші ти там е, взаємодієш з е, тематичним контентом, там з шапкою, з їхньою популярною, е, ну і ще там деякі інтерактивні м, штуки.
Така підтримка нашої культури ще раз доводить світ з Україною, кажуть європейці. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять три градуси вище нуля, вночі плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. На цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії, слідкуйте за одинадцятим каналом у соцмережах. Далі на вас чекає дайджест новин з Нікопольщини.